Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні запропонуємо до вашої уваги Д Т З з кабіною сорок кінських сил. П'яте покоління, повноприводний, чотирьохциліндровий. Е, дві тисячі двадцять четвертого року. Отримали недавно, вам показуємо, демонструємо вам синій колір, але маємо ще в наявності і чорний, і зелений. Так що вибір, вибір є до кольору, до вибору. Е, приїжджайте, купуйте, оглядайте, ну і нас дивіться. Значить так, е, вага цього трактора дві тонни триста десять кілограм. Е, Він іде з грузами спереду, чотири грузи в нас іде по двадцять кілограм. І, е, на задніх колесах у нас теж є грузи, два грузи, ось вони розділені по сорок п'ять кілограм кожен. Ну, тобто одне колесо в нас має ще додатково дев'яносто кілограм ваги. Е, колісна, е, база, якщо ми, е, довжина її, це якщо считати від, е, середини цього колесу до середини цього колесу, в цьому тракторі буде метр вісімдесят п'ять сантиметрів, ну, сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Е, в принципі, великий, але ми думали, що він є довший, тому що, бачите, наскільки подовжений, е, виходить цей передок цими грузами, да, і ось такий є ще простір, то воно здається візуально, що він якийсь більший є. Але якщо взяти по колесах, не, ну, вже не враховувати це подовження, то лише метр вісімдесят п'ять. Е, зараз ще скажу вам про колію. Тут колія метр тридцять, і її можна подовжити до метр сімдесят. Теж, я думаю, так.
Бо зараз кажуть, що неправда. Ну треба.
Не правда? Ні, ні, Андрій, ось, ось є, все є, давай показуй, давай, можливо, да, тако.
Зараз кажуть неправда, бо я теж дуже здивувався, що метр сімдесят.
Характеристики покажи.
Так, колія коліс передніх, задніх від метр тридцять.
Метр сімдесят. Угу.
Ну я не знаю, як можна гратися аж до метр сімдесят.
Угу. До метр сімдесят. Ну, значить, можна. Значить так, далі.
Це такий лопатий буде.
Розмір, розмір коліс одинадцять і два на двадцять вісім задні колеса. І передні у нас колеса будуть сім і п'ять на шістнадцять сантиметрів. Гарні колеса, великі колеса, е, закриті, е, крилами, ось і спереду, і ззаду. Ззаді трошки, бачите, не вистачило, мабуть, металу закрити більше, ну, але такий дизайн Д Т З. Ну і подивимося, що в нас, е, всередині. Але звертаю увагу, дивіться, в дві тисячі двадцять четвертому році вони вивели на масу вже перед капотом. Бачите, вже нам не потрібно, щоб заводити трактор, піднімати капот, вона вже у нас є спереду, ми її добре бачимо.
<laughs> Додумались.
Ну, <laughs> слава Богу. Так, Андрій, поки ще не відкрила і не забулася, мости. Знаємо, що сороківки славляться своїми мостами, редукторами. Покажи.
Гарні, надійні, ну, молодці.
Редуктора чи люди, які роблять?
Я думаю, що <laughs> я думаю, що люди, які додумалися робити хороші редуктора, редуктора, заслуговують на нашу е, шану.
Редуктора теж.
Так, давай відкриємо, Андрій, цей.
Отут, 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 хоп.
Угу. Ой! Так, обережно.
Опасно.
Пахне і, знаєш, воно все таке, дивлюся, в такому мастилі, да.
В мастилі.
Значить так, акумулятор вісімдесятка. Ну, раніше, да, була відсотка в них, да, вони зменшили по розмірах, ось акумулятор, вважають, вважають, що його тут достатньо.
Що то економлять?
Ну, вісімдесятка так вісімдесятка. Є гідравлічний у нас бачок.
Так це якась тенденція. То в, в Донфенгах так само меншується.
Зменшується, да.
Да, і Д Т З так само. Щось вони собі таке рішили.
Можливо, сотки не хвалять і думають, навіщо тоді... <laughs>
А не хвалите сотки?
Не хвалите сотки, да, не звертайте на це уваги, то давайте то будемо ставити вісімдесятки, да.
Нате менше все. Може, замітите?
Є в нас розширюючий бачок до радіатора. Радіатор в нас на десять літрів. Правильно, Андрій?
Да-да.
Е, Далі іде в нас бак на дистопливо, він буде тридцять вісім літрів.
Я чуть думав, тридцятка.
Андрій, Андрій, мені здається, тридцять вісім, я не помилилася, правильно, да?
тридцять вісім літр. тридцять вісім літр.
тридцять вісім літрів. Нагадую, що цей трактор з дводисковим щепленням, гідравлічна ванна роздільна, є насос на гідравліку руля, гідравліку навіски, фільтри. Так, показуємо. А, в них тут мотор Джанфа, їхній, саме їхній, надійний, такий самий стоїть і на п'ятдесят кінських сил, лише з турбіною.
Саме їхні, так.
Так, тут він у нас йде без турбіни. Ну і показуємо ці виходи, чотири форсуночки, покажи ближче виходи, як воно тут все розташовано, все так вмонтовано гарно.
Все так затягнуто, нарешті так гарно підібрано. А то воно трохи телепалось.
Да, да. От, і фільтри, ось, ну, так, повітряний фільтр у нас в цьому бачку закритий. Дивіться, яка, бачите, гарно виведена дуга. Вона, між іншим, теж з якої, з, змінений трошки матеріал її втяжки. От попробуй, Андрій.
Ммм.
М?
Та ти со.
Правда?
<laughs> Ні, такі якісь інтересно, слухайте.
Правда? Ну, ну не було ж такого, Андрій?
Такі на Донфензі стоїть біля двигуна збоку.
Ну, цікаво, гарно, модернізовано.
Одобряю.
Одобряємо, так. Гарна ізоляція до вихлопної труби, грубий метал, відстань відносно достатня, ну, все супер. Ось такі в нас габаритні ліхтарики біля кабіни. В принципі, я думаю, ми... Про що я забулася, ні? Заправляти бак все-таки зверху, бо є в нас там карманчик, бачите, буде ось у нас відкриватися таке, такий отвір.
Є дзюра, є.
Ну, за, ідемо, ідемо до навіски, йдемо до навіски.
За навіску скажіть.
Так, навіска. Навіска ось у нас, в принципі, Д Т З. Фішка цієї навіски, що вона в нас подовжується за рахунок цих механізмів. Так, Андрій? Ну, мені самі, я сама так його...
Нажати, нажати вниз. На- Натисніть. Оп.
О, о! Ось подовжили, ось ми її можемо...
Получилось. Нажати так само. Оп.
Ось заховали, в принципі, тоді вона виглядає акуратно, да, не така, не, не настільки подовжена. Маємо два гідравлічних виходи, вони ще в нас тут залежні, примусової гідравліки тут немає, але на цю навіску ми можемо повісити шістсот кілограм навісного обладнання.
Але тут примусове прям проситься, правда?
Ну, звичайно, бо це сороківка з кабіною та ще й Д Т З. Звичайно, проситься. Мені здається, такі вже трактори, як Д Т З Донфен, їм вже соромно має бути, <laughs> що в них немає е, тих функцій, які в нас, які вже можуть запропонувати Р Д, наприклад, так?
Правда? Примусової. А в мене камизельки.
<laughs> Тебе, напевно, що почують цього разу і пришлють саме для тебе, для Андрія, твою камізельку.
У мене вже не вже не, вже принципово не. А іменно?
Так, ну що ми покажемо, що тут? По навісці, ну, мости, покажи знову ж так само ці мости, які на задні, задні, які вони є. Кому цікаво, ну, ось така навіска. Ну і давай оглянемо ще раз кабіну зовні.
Кобєна.
Е, значить так, дивіться, вона е, з, з, бок, з боків, дверця відкривається ось настільки. В принципі, вона не фіксується, але і вона й не рухається. Якщо я її натягнула, я думаю, якщо вітер буде дути, вона не буде рухатися. Добре, що це, ці наві... все-таки роздільна, роздільна йде та дверка, тому що якби ми відкривали, ну, повністю, то було б дуже велике скло. Добре, що є воно роздільне тут. Тепер дивіться, гарні дуже механізми для тримання скла. Скло важке і механізми, дивіться, якої площі, да, витягнуті на, на скло. Як для мене це так вселяє е, довіри. Е, дуже гарно оброблено все. І резиною, і таким, ну, і бачите, і саме скло оброблено, і ще й додатково, виходить, така є подушечка, щоб при користуванні не продувалося і, ну, ніякого удару не було нанесено. З середини маємо ручку. Ось, виходить, на, на, на весь такий, на всю площу е, дверцята. І я не, от не можу сказати, мені здається, що все-таки воно трошки опукле, да, це, ця дверка, Андрій.
То опукла, опукла.
Нерівна, ну, от, ну майже, майже, але мені здається, тако доверху все-таки пішла тако, да, трошки з таким нахилом, трошки така, має трошки таку форму, да, е, заокруглену.
Є.
Е, за, ззаду теж вона має такий, бачите, вигин, не рівна, а з таким кутиком. Дверці задні теж відкриваються, ось так на середину.
В принципі, акуратно зверху є ліхтарики габаритні. Ну і з другої сторони, тут, бачите, в кабіну можемо заходити з двох сторін. Тут, мабуть, що закрита в нас середина.
Ви з того боку, напевно, не.
Да, є, є ступінька і з однієї сторони, і з іншої сторони. Ну, давай тоді, давай покажемо ще, що всередині цій кабіні, в цій кабіні є. І нагадаємо характеристика, характеристику самого трактора.
<laughs> Кібітці. Що це за кибітка?
Так, дивіться, в кабіні простору, в принципі, достатньо. По висоті в мене запасу багато, хоча спереду, бачите, маємо такі всі, як кажуть, панель для управління цією кабіною, вона переді мною, але для моєї голови вона мені не заважає. Е, так, трактор у нас з реверсом, він в мене буде під лівою рукою біля руля. Є е, коробка передач перша, друга, третя, четверта, задня, повишена, понижена, є ручний газ, є вал відбору потужності на, на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч оборотів, е, рычажок для гідравлічних виходів, ну і для включання валу відбору. Маємо, е, ну це ж повноприводний трактор, приведення в дію переднього приводу, блокування заднього приводу. Ну і що в нас тут змінилося? Дивіться, що в нас змінилося. Змінилося в нас е, педалі. Вони в нас стали коротші трошки по відстані від підлоги. Да, Андрій, їх скоротили.
Нарешті.
Тобто ми не, там не треба вище піднімати ногу, щоб їх дістатися. Нібито от моєї ноги, хоча з моїм тридцять восьмим розміром, е, не сильно вам це щось, як кажуть, дасть знаки, але е, можна побачити, що мені не треба вже так піднімати ногу, я можу її поставити і от її опустити. Е, ще е, сідушка, дуже зручна сідушка, теж змінилася, вона є м'яка, вона регулюється, я сідаю, вона набирає, як кажуть, моєї ваги і підлаштовується, як мені найкраще. Є підлокітники. І нагадую, що в цьому тракторі регулюється руль, ми його можемо опускати, піднімати. Ось в мене зараз він в піднятому положенні, і до колін моїх він не треться. Ось я навіть педаль, да, ось, ось дивіться, якщо ми опускаємо, він в мене треться до колін, бачите?
То давайте я покажу. Оп.
А якщо ми його ось піднімемо, до колін він в мене і фіксував.
І фіксується тако. Оп.
Зафіксував, Андрій?
Оп.
О, і він до колін в мене не пристає, тому мені зручно і педаль доставати, і, і, і не мати дотику до руля. Є в нас зарядка до телефона, нагадуємо, це в нас Д Т З. Е, е, панель, мені здається, навіть змінили пластик. Ну, теж добротний, гарний, чорний, лаконічний. Мені взагалі в Д Т З подобається матеріал, з якого вони використовують для цього трактора. Е, в керуванні, я думаю, тут нічого більше не змінилося, джойстик, який все регулюють. І по кабіні є вентилятор, є в нас е, на лобове скло, склоочисник. Ззаду в нас склоочисника немає, але відкривається Відкривається дверцятка, так? Ось.
Були відкриті, це ви закрили.
А це я закрила? Ага, вона було...
Оп.
Ні. А, да, да, ось, Андрій, точно. Ось, дивіться, відпустила, воно саме підтягнулося. Бачите, механізми справні, все гарно працює і назад підтягнула. Обдув, е, магнітола. Є, Андрій? Нема магнітоли, так? Чи ц-, ну, це обдув. Не бачу я магнітоли в цьому тракторі.
Здуріть.
Не бачу.
Ні, це, звісно, провал.
Є зато шторка. Ось вона.
Оп.
Так. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, це, мабуть, якась сумочка для ключів. Так, а бардачок ми, по-моєму, бачили з зовнішньої сторони, да, не в кабіні, а, виходить, з правої сторони є бардачок біля капоту.
Та.
Ось такий трактор з кабіною, заводською кабіною, Д Т З. Нагадую, що вони в нас є і без кабін, і з кабінами, і кольори теж є, ну, чорні, зелені, сині. Думаю, що на ваш смак обов'язково щось підберемо. Ось і все, Андрій. <laughs> В принципі, ціну не говорю, заборонили мені це говорити, так що дзвоніть, запитуйте, будуть вам відповідати, приїжджайте, оглядайте, купуйте, дивіться, підписуйтесь. Дякую за вам за увагу. До побачення!